Хвилювань стосовно нових обмежень від NOVA Pay, Нової пошти, стосовно відправки посилок, стосовно обмежень на зняття готівки. Все воно до того йшло, тому просто хто ще не зареєстрував свій ФОП, зареєструйте його, будь ласка, і тоді е, до вас питань не буде виникати. Якщо ж ви продаєте навіть свої якісь е, БУ речі, то логічно, якщо у вас до більше п'яти відправлень на місяць, якщо ви це робите регулярно, то відповідно це ваш дохід, систематичний дохід, який має оподатковувати. Тобто це вже ваша підприємницька діяльність, продаж БУ речей. Ось. Якщо ви ж там насправді якісь там свої особисті речі, там одна, дві, три посилки в місяць, то це не підприємницька діяльність і питань до вас е, ну, ні від кого не буде.